У зв'язку з останніми подіями прошу вас задонатити лікарні «Охмадид» та фонду «Повернись живим». Посилання я залишу в описі. А також попрошу не сприймати мої поради занадто серйозно. Я не професіоналка, усі поради і думки у цьому ролику суб'єктивні. Приємного перегляду.
Це вже моя друга спроба засняти це відео, тому я стискаю свою терапевтичну тваринку сильніше, ніж треба було б. Отже, всім привіт, любі друзі, з вами знову Xe None, і це продовження нашої нової рубрики «Письменницький влог». Вам дуже сподобалося минуле відео, ви залишили мені багатько приємних коментарів, залишили мені фідбек, тому, як я і обіцяла, я випускаю другу частину. Сьогодні ми будемо говорити про світобудову, тому що ви багато про це питали в коментарях. Я показувала свій письменницький блокнот, до речі, де він? Ось він! Я показувала свій письменницький блокнот, і я також казала, що, можливо, ми проведемо по ньому екскурсію, але через те, що там просто дофігіща спойлерів, я ще не придумала, як нам цього зробити, але сьогодні ми поговоримо про світобудову. Взагалі, світобудова – це моя найулюбленіша частина в написанні фентезі, тому що якщо ми робимо ієрархію, то на останньому місці у мене знаходиться сюжет. <laughs> Я знаю, звучить жахливо, але сюжет найскладніше продумувати, це найнудніша частина для мене – це продумування сюжету. На другому місці у мене стоять персонажі. Я люблю своїх персонажів, проте я не вважаю, що вони найголовніші у моєму творі. Найголовнішим у своєму фентезі-книжках я вважаю саме світобудову. Якщо мій світ цікавий, якщо він добре прописаний, то я вважаю, що читачам буде цікаво по ньому подорожувати. І до цієї теми ми ще повернемося. Отже, ви питали у мене, як я займаюся світобудовою, і я написала собі конспект. З університету у мене не лишилося жодного конспекту, а для відео я, звісно ж, його зробила. І тому зараз ми по ньому підемо і будемо розмовляти про те, як створюється світобудова, що взагалі з нею треба робити, і мій ноутбук щось дуже странно себе поводить. Дайте мені секунду. Отже, перше, що вам треба почати, коли ви починаєте придумувати свій світ, це його концепція. Фентезі бувають дуже різні, їх дуже багато видів. Це може бути етнічне фентезі, це може бути морське фентезі, як у мене, темне фентезі, це може бути брайт фентезі. До речі, я не впевнена, як його називати українською, можливо, воно називається яскраве фентезі. Це може бути Dark Academia, це може бути Light Academia. Я не знала, що існують Light Academia і Bright Fantasy, якщо чесно, і це для мене було відкриттям. Вам потрібно визначитися з концепцією. Концепція має поміщатися у вас приблизно в одне речення. Наприклад, Макова війна, яка у мене тут стоїть, ми до неї сьогодні ще повернемося. Це етнічне китайське фентезі з китайською міфологією. Мою книжку, мою серію книжок взагалі можна охарактеризувати як морське пригодницьке фентезі. Ну, плюс-мінус якось так. Тобто, коли ви починаєте продумувати свій світ, ви вибираєте напрям, у якому ви будете його розвивати. Це насправді не так складно, але, як на мене, більшість авторів це просто забуває, упускає, я не знаю. Але я підозрюю, що ці автори, вони не дуже люблять світобудову. Я розумію, що це не для всіх, я нікого не засуджую. І фразу «я нікого не засуджую» я, здається, сьогодні ще дуже часто буду повторювати.
Отже, коли ви розібралися з концепцією, ви також маєте розуміти, що ваша концепція – це не кайданки. Наприклад, якщо я у своєму великому світі, який я придумала, хочу написати трилогію про морське фентезі, я беру і пишу трилогію про морське фентезі. Проте потім я відкриваю карту свого світу і бачу, що у мене там є ще гори, пустеля, різні країни, різні, різні етнічні групи. І я без проблем можу переміститися в одну з них і написати там іншу трилогію, тому що в цьому немає нічого такого. Це взагалі особливість жанру фентезі, що ви можете писати там по сто двадцять п'ять тисяч книжок в одному світі, і їхня якість залежить вже лише від вашої майстерності. Тож, після того, як ви розібралися з концепцією, другий пункт, який я виділила, це географія. Ось у мене висить карта! <laughs> Вона мені не сильно подобається, я б хотіла її доробити. Але якщо ви хочете туторіал про те, як я її робила, я обов'язково зроблю це відео на Ютубі, хоча у мене коротенький його варіант є у Тіктоці. Не повна карта, це карта лише одного моря з моєго світу, в якому відбуваються основні події. Якщо ви бачите, якщо вам видно, ось тут є менша версія карти. І зараз я вам покажу карту в моєму блокнотику. Я намалювала загальну карту і окремі локації, які мені знадобляться. Це рівні води. Оце рівні води. Боже, я сподіваюся, вам тут щось видно. І оце помаранчеве море, яке зображено ось там на карті. Мені не дуже подобається ця карта, бо вона не відображає реалії мого світу. Як, наприклад, дуже малий відсоток землі по відношенню до моря, і взагалі до моря, до океанів, до річок і до води. Чому це сталося, я розповідала у попередньому відео, тому можете піти і подивитися його. Якщо ваша географія відіграє важливу роль у сюжеті, то вперед. Малюйте карту, але майте на увазі, коли я потрапила на літературну консультацію, редакторки сказали мені, що я не дуже добре прописала шлях своїх героїв, і в них постійно змінювався напрямок. То вони рухалися на схід, потім вони різко почали рухатися на захід, потім вони поплили на північ, потім на південь, і вони сказали, що це було досить складно, що відбувається взагалі. І тоді я сказала, що у мене в цілому є карта з позначенням локацій. І вони мене попередили, що коли ви автор-новачок, коли виходить ваша перша книга, ви не можете розраховувати ні на що, ні на ілюстрацію, ні на карту, тільки на свій текст. Тому що мало кому з видавництв захочеться витрачати гроші на невідомих авторів і випускати одразу дуже дороге видання. По-перше, ваша книжка тоді буде дорожчою, і, і читачів може відвернути ціна. По-друге, це все одно затрата від видавництва, тому розраховуйте тільки на свій текст. Також переконайтеся, наскільки важливу роль у вашому сюжеті відіграє ця географія. Наприклад, у мене фентезі про подорожі, відповідно, вона у мене важлива. Якщо у вас фентезі, яке відбувається в Одному місті, в одній країні, в одному замку, то, можливо, карта вам насправді не так вже й потрібна, але вона може стати непоганою окрасою вашої книжки. Третій пункт – це магічна система. Одне з моїх улюблених, тому що у сучасному фентезі, якщо конкретно казати у роментезі, так, зараз я починаю шеймити жанр. Ніхто не любить запарюватися магічною системою, і дуже рідко хто приділяє їй достатньо уваги. Проте я вважаю, що, ну, блін, це дуже важливо. Коли ви починаєте продумувати магічну систему, ви маєте в першу чергу визначити її обмеження. Тому що якщо магія не має обмежень, то здебільшого усі сюжети не мають ніякого сенсу. Наприклад, чому не можна воскрешати персонажів направо і наліво? Чому не можна помахом руки знести гори, які заважають героям у їхній подорожі, чи зробити так, щоб море перед ними розступилося, як перед Мойсеєм? Визначте це. Якщо ви пишете темне фентезі, то на вас ще більша відповідальність, тому що однією з ознак темного фентезі є висока ціна за магію. Гарний приклад цього – це Джо Аберкромбі. Я обожнюю його трилогію «Перший закон». Вона дуже класна, до свого сорому я маю лише одну книжку англійською, хоча я читала їх усі три. Він не те, щоб дуже добре прописує світ. Це один з таких авторів, який бере саме персонажами і сюжетом, важко сказати. Суть у тому, що він нічого не пояснює зі своєї магічної системи. Проте по діям персонажів нам стає зрозуміло, що магія вимагає дуже велику ціну і її дуже важко вивчити. Що у головного мага, який приймає участь у сюжеті, є учень. І цей учень постійно вчиться, він не може без цього. І щоб маги могли чаклувати у світі Джо Аберкромбі, їм необхідно вивчити усю природу речей. Ну, якщо я правильно переклала, це на українську. Можете почитати. Ця перша книжка називається The Blade Itself, або ж «На лезі клинка», вона є уже українською, просто у мене немає на неї грошей. Так буває, я безробітня, будь ласка, не шеймте мене. Коли ви вже визначилися з ціною за вашу магію, ви маєте добре пам'ятати, що не одною ціною єдині. Ви маєте визначити, наскільки доступна магія у вашому світі. Тобто, який відсоток людей нею володіє і який відсоток людей може нею володіти. Можливо, раніше вона була поширена, проте через певні політичні чи не тільки політичні обставини магія стала забороненою і почалося полювання на відьом. Чому би ні? Можливо, навпаки, раніше магія була під забороною, але після того, як цю заборону відмінили, магія стала достатньо поширеною. Після того, як ви визначите її поширеність і доступність, ви маєте визначити, а хто взагалі цій магії навчає.
Можливо, це якісь природні дари. Проте, якщо дар природний, то не факт, що носій буде знати усе про свій дар, якщо він унікальний. Менторство, насправді, це дуже хороша штука. Можливо, ви в дитинстві ходили на якісь секції, бо я ходила на плавання і я ходила на малювання. Це секції, на яких я затрималася найдовше. Малювання було на секції, ну, неважливо. І там, як би добре у мене не виходило, мене все одно продовжували вчити. І я розуміла, що чим більше я знаю, тим менше я знаю. Звучить дуже дивно, проте це насправді реальна концепція, яка працює. Бо чим більше ви знаєте, тим більше у вас поле, в якому у вас можуть виникати питання. Те саме і з магією. Не забувайте, що вам необхідно визначити статус чаклуна у вашому всесвіті, бо вони можуть користуватися дуже великою пошаною та особливе місце біля імператорських дворців. Бо вони можуть бути шляхтичами, або вони можуть бути вигнанцями. Можливо, їм для того, щоб вивчити магію, необхідно піти в ліс, здичавіти, і після цього вони поєднаються з природою і вивчать магію, відповідно, вони не можуть повернутися в суспільство. Це усе на волю вашої фантазії, і головне, щоб воно мало сенс, хоч трошечки, і працювало для сюжету. Бажано, по бажанню, знаєте, по можливості. <laughs> А також не забудьте подумати, звідки може братися ваша сила. У вас магічна система подібна до магічної системи Макової війни, де магією володіють виключно боги, і шаманами стають тільки люди, які знаходять з цими богами конект. Тут же з'являється і дуже висока ціна за цей зв'язок, тому що коли людина починає користуватися силами Бога, вона починає повільно сходити з розуму. Я вам раджу почитати «Макову війну», я не скажу, що це найбільш шедевральні фентезі, які бачили мої очі, проте перша книжка доволі гідна, а третю я поки що дочитую і, можливо, про всю серію зроблю великий відгук. Можете про це написати, якщо вам дуже хочеться. Отже, коли ви розібралися з магічною системою, переходимо до наступного пункту. Четвертий пункт у моєму конспекті – це раси та народи. Якщо з народами все більш-менш зрозуміло, принаймні на інтуїтивному рівні, то з расами є питання. Коли я кажу про народи, я маю на увазі, що якщо у вас у світі більше однієї країни, то, відповідно, у неї мають бути різні народи. Вони можуть мати зовнішні особливості, як, наприклад, ми маємо їх у нашому світі. Вони мають мати різні етнічні особливості, різну культуру, різну кухню, різне поняття про цінності та сім'ю, різну кухню. І це все не забувайте прив'язувати до географічного положення, живають ці народи. Це я вже залишу вам. Проте раси – це трошки інше. Безумовно, вони мають мати всі ті самі особливості, що й різні народи. Але останнім часом в фентезі чомусь пішла мода на те, щоби робити фентезі без інших рас. Я не впевнена, чи «Гра престолів» задала цей тренд чи ні, чи повпливала якось популярність серіала на цю літературну моду, але останнім часом, дійсно, у більшості відомого фентезі Є тільки одна раса – люди. А якщо є якась інша раса, то це просто люди з приколом. Наприклад, люди з рогами, з копитами або з велетенськими крилами, по яким можна виміряти розмір їхнього ч... <coughs> Вибачте, мені в горло попала сарочка Маас. Справді, мене це дуже сильно засмучує. Тому що, блін, це жанр фентезі. У нього є величезний потенціал для того, щоб ви могли вигадувати нові народи. Це ж так весело! <laughs> Блін, чому ніхто цього не робить? Ні, безумовно, хтось це робить, але не те, щоб із великим бажанням, як на мене. Тому що я розумію, що більшість популярного фентезі зараз, у Тіктоці я маю на увазі зараз, це, звісно, романтичне фентезі. І там, можливо, це якась умова жанра, щоб герої завжди залишалися дуже гарячими і неймовірно привабливими, щоб із ними потім можна було понамальовувати дуже багато гарних артів і понаписувати дуже багато еротичних сцен. Але я не прихильниця цього. Справді, я люблю вигадувати різні народи. І у моєму фентезі, в «Опустити вітрила» в першій частині, я, до речі, досі не придумала, як я назву всю трилогію. У мене є кілька варіантів, але поки будемо називати її «Опустити вітрила» в честь першої книжки. Отже, там, окрім людей, є людоводи. Це окрема раса, я розповідала про неї трошки детальніше в попередньому відео. Словом, це окрема гілка еволюції, в якій люди розвинулись від мавп, а людоводи розвинулися від морських савців. Я розумію, що якщо ми віримо в теорію Дарвіна, то люди так чи інакше розвинулися від морських савців, проте давайте все-таки притримуватися цієї теорії. Вони відрізняються від людей зовнішньо розмірами, кольором шкіри, у них дуже багато своїх приколів, і я за це їх дуже люблю. Мені було дуже цікаво це все вигадувати, і я впевнена, що у мене досі там є білі плями, які я буду заповнювати уже коли дійду до моменту написання сцен, де буде відбуватися більше подій на території людоводів. Зважаючи на те, вирішили ви додавати інші раси, чи у вас просто є різні народи у вашому світі, ви маєте пам'ятати про те, що конфлікти присутні завжди. Це можуть бути територіальні конфлікти, релігійні конфлікти, до них ми ще дійдемо, але вони так чи інакше будуть присутні в історії. Можливо, на підґрунті расизму у вас ще є работоргівля. Подумайте про це як слід, і це додасть насправді глибини вашому світу, тому що я не можу собі уявити світ, в якому всі живуть дуже мирно, всі один з одним цілуються і у всіх все добре. Ну, так не буває. Ну, звісно, якщо ви не пишете утопію. Проте утопія – це теж свого роду фентезі. Після того, як ви розібралися з географією, з расами та народами, вам потрібно десь їх поселити. І ви маєте продумати у своєму світі країни. Звісно ж, якщо у вас у світі більше однієї країни, це вже на ваш розсуд.
Можливо, ваш сюжет відбувається лише в одній країні, проте ваша країна не може існувати у вакуумі, у неї так чи інакше має бути взаємодія з іншими країнами. Звісно, якщо це країна, яка дуже схожа на Японію в епоху Едо, коли вона відгородилася від цього іншого світу. Але Японія змогла це зробити, тому що Японія – це острівна країна. Ваша країна острівна чи ні? Подумайте про це. Подумайте про тип правління. Це може бути монархія, це може бути демократія. Подумайте про умови життя, наскільки добре там жити, наскільки добре там захищаються права людей. Чи, можливо, у вас брудне середньовіччя, де усіх цікавлять тільки шляхтичі, а ця челядь її не, не, кому вона взагалі потрібна? Це ж не те, що хтось має працювати на полі, так? Подумайте про особливості географічного положення, бо воно впливає на кулінарію, на торгівельні зв'язки, на те, наскільки розвинений флот у цієї країни. Просто приділіть цьому трошечки часу. Можливо, це навіть полегшить вам написання сюжету в майбутньому, тому що якщо ви будете мати при собі такі факти, вам захочеться використати їх у сюжеті, або вони навпаки полегшать вам розв'язання якої-небудь проблеми у вашому сюжеті. Якщо ви вже хочете додати ще більше глибині, глибини вашій країні, подумайте про торгівлю, про торгівельні шляхи, про те, чим може торгувати ця країна, чим вона багата, а чим вона бідна, і про валюту. Це така дрібничка, насправді, про яку я до середини першої своєї книжки теж забувала. Проте валюта, блін, як вони рахують гроші, які у них гроші, який у них курс по відношенню до інших країн. Це вже створить для читачів ілюзію того, що цей світ дійсно реальний, тому що задача письменників не створювати справжній світ. Задача письменників обманювати і створювати ілюзію того, що ця країна десь дійсно існує. Тому я бажаю вам успіху з тим пунктом. Шостий пункт витікає із п'ятого, лише частково, але це релігія. Це знову-таки про глибину вашого світу. Просто подивіться на наш світ. Ми наче живемо у світській країні, де релігія не має мати такого аж сильного впливу на політику та на життя людей. Проте вона все одно залишається дуже сильно впливовим політичним апаратом. Ну справді, подивіться на наш світ. У нас дуже велике релігійне різноманіття. Тисячі, сотні культур і релігій просто згинули в часі лише тому, що їхні народи не змогли вижити, або тому, що їх колонізували, або тому, що вони не змогли пережити геноцидів та природних катастроф. Вам не обов'язково придумувати для свого світу всі п'ять тисяч релігій та вірувань. Зупиніться на віруванні країні, в якій у вас відбувається ваш сюжет. Наприклад, у мене основні події відбуваються в країні Трірі або ж Трірській імперії, і там релігія не відіграє занадто сильного впливу на суспільство, тому що після того, як сталася катастрофа загадкова, я про неї розповідала в минулому відео, підіть і гляньте.
Люди пішли по шляху сильної індустріалізації, і релігія припинила мати у них сильний вплив. А в сусідній країні, в Винбергу, навпаки, після цієї самої катастрофи, яка сталася з усім світом, люди навпаки більше звернулися до релігії, і тому вона має дуже сильний вплив на всю країну. Визначте, що вважається гріхом у вашій релігії, скільки у вас є богів, який у вас пантеон. Також, коли персонажі кажуть наше класичне «О Господи, о небеса», хоча б вкажіть їм імен, імена богів. Продумайте трошечки свій пантеон, тому що те, що ваш персонаж скаже просто «О небеса», нічого не скаже читачу про вашу релігію. Також не забувайте, що ми все ще пишемо фентезі. Подумайте, а чи справжні ваші боги? Знову ж таки, давайте повернемося до Макової війни. Там боги справжні, проте вони не мають дійсного впливу на світ. Вони можуть впливати на світ тільки через тіла людей, з якими вони пов'язані. В цілому, вся серія Дюни – це історія про становлення релігійного месії, при тому, що ніякої божественної суті у цьому нема, лише магічна та наукова. Реальних богів там не існує. Але через те, що там є фейкова релігія, або не фейкова, почитайте і дізнаєтесь. Через те, що там є вірування справжні та нав'язані, закручується сюжет і, ну, я рекомендую вам почитати Дюну. Якщо ви не зможете її почитати, я вас зрозумію, але ви також можете подивитися фільми з Тімоті Шардане. Так, я називаю його Шардане, не питайте. Вони доволі хороші. Я, хоч вони і не передали всього, що відбувається у книжках, я вважаю їх достойними представниками кінематографу. Не забувайте також, що релігія і вірування у вас пов'язані з фольклором. Не обов'язково, щоб ваш фольклор мав під собою якусь релігійну чи божественну частину. Дивно це звучить, але я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Наприклад, у нас же є казки. Ми розповідаємо казки про богатирів та про бабу Ягу. Азії розповідають казки про драконів, про кіцуне та про інших їхніх міфічних істот. Насправді непоганий елемент для того, щоб розкрити краще фольклорну частину вашого суспільства в якійсь певній країні, навіть якщо цей фольклор не має нічого спільного з реальністю. Про богів є чудова книжка Ніла Геймана «Американські боги». Там боги буквально головні герої. Це не спойлер. Блін, вона називається «Американські боги». Звісно, там буде про богів. Це чудовий приклад міського фентезі. Я люблю цю книжку, вона мені дуже подобається. Можете її почитати, щоб зрозуміти, як писати книжку, коли у вас головні герої – це боги та богині. Дуже класний приклад, я дуже його люблю. Сьомий пункт – це магічні флора та фауна. І найяскравіший приклад останнього часу – це, звісно, дракони у Домі драконів, або у Грі престолів, або у серії книжок, написаних Мартіном. Дракони там відіграють просто неймовірно важливу роль, і, по суті, у цьому світі вони являються еквівалентом атомної зброї. Ну, серйозно.
Це насправді одна з причин, чому я боюся вводити у свій фентезійний світ як богів, так і драконів. Причому саме їх, тому що вони занадто сильні. Їх або потрібно дуже сильно обмежувати у своїх силах, причому зробити це так, щоб вони все одно зберігали свій статус богів та драконів. Ніл Гейман це дуже добре зробив в «Американських богах», і у нього там є чому повчитися, хоча це і міське фентезі. Крім драконів, із дуже відомих прикладів магічної флори та фауни, а точніше фауни, можна згадати Шай Улуда із Дюни і в цілому усіх піщаних червів, які живуть на Аракісі. Тому що вони буквально вважаються втіленням богів, втіленням Бога, великого творця у місцевого населення. Дракони і шайолуди мають серйозний вплив взагалі на все, що відбувається у книжках. Про танок драконів я взагалі мовчу. Подивіться серіал. Я досі не дійшла до того, щоб почитати книжки Мартіна, але я морально до цього готуюсь і рано чи пізно я б хотіла цим зайнятися. Окрім магічної фауни, є також і магічна флора. Наприклад, у мене у творі є дерева, з яких робляться живі кораблі. У мене вони називаються ходячими деревами або кривавими породами. І просто, якщо ви потрапите в мій світ, знайте, будьте обережними, тому що якщо ви бачите дивне дерево, є вірогідність того, що воно може вас з'їсти. Я благаю вас. Плодом магічної флори є диявольські фрукти з One Piece. Насправді ми не знаємо, напевно, звідки взагалі беруться ці фрукти, але оскільки вони фрукти, їх треба з'їсти, то можемо зробити вигляд, що це теж представники магічної флори. Коли ви хочете додати щось подібне у свій сеттинг, не забувайте згадати про те, як воно відбувається на оточуючому середовищі. Тому що дракони і шайолуди мають безпосередній вплив на сюжет і взагалі на світобудову, яка відбувається у книжках. Подумайте над цим. І знову ж таки, я боюся вводити богів і драконів у свій і свої світи. Це наче закинути атомну зброю від світу фентезі і просто зробити вигляд, що вона є. Тому вам теж раджу бути із цим дуже обережними. Восьмий пункт – це освіта у ваших країнах. Вона може бути різною від країни до країни, від регіону до регіону, від міста до міста. Відповідно, що у столиці освіта буде набагато краще, ніж десь у селах. Ви маєте визначити, які у вас взагалі є навчальні заклади, загальну освіченість ваших народів, чи вміють вони читати і писати, чи звичайний селянин вміє тільки говорити, йому цього вже з головою, і більше йому нічого не треба, щоб орати поле. Бо дуже дивно виглядає, коли у фентезі середньовічного покрою усі герої поголовно вміють читати, писати, і вони є дуже освіченими. Це просто що? Коли вони взагалі встигли навчитися письму між тим, як пахали на городі та пахали у хліву? Як це взагалі сталося? Тому дуже добре над цим подумайте, вас не підвели.
Дев'ятий пункт буде останнім на сьогодні, і це історія світу. Я б знову хотіла повернутися до Мартіна, навіть як людина, яка не читала його книжок, а просто дивилася один сезон Дому драконів, я просто по коротеньким відео в Тіктоці можу уже побачити, наскільки продуманий його світ. Тому що коли фанати вашої книги можуть у відсотках порахувати, скільки якої крові у вашому персонажі, наприклад, він на стільки-то відсотків валірієць, на стільки-то відсотків він андал, на стільки-то відсотків він з перших людей, то я думаю, це вже саме по собі багато що говорить про продуманість вашого світу. Тому що я не кажу, що ви маєте вміти робити абсолютно це саме. Ні, вам не потрібно це. Але запам'ятайте, що ваш світ не крутиться навколо ваших головних героїв. Це просто неможливо. Якщо він крутиться тільки навколо ваших героїв, значить це поганий світ. Звучить радикально, але я не відступлюся від цієї думки. Ваш світ існував до ваших героїв. Він, швидше за все, буде існувати і після. Ну, звісно, якщо вони не викличуть апокаліпсис. У нього була якась історія. А, були війни, революції, переселення, смерті, народження, і ваші герої ніяк на це не впливали. Запам'ятайте, будь ласка, що якщо ви продумаєте ваш фентезі-світ, він для мене взагалі характеристика хорошої світобудови – це коли по світу хочеться подорожувати без головних героїв. Наприклад, я обожнюю світобудову у One Piece, і я б з задоволенням би подорожувала по Grand Line без Луфі та його команди. Питання лише в тому, скільки б я там прожила, але винесемо це за дужки. Я б із задоволенням пішла би плавати по іншим чотирьом морям, я б подорожувала по Grand Line, по цим неймовірним островам, тому що цей світ дуже цікавий, він дуже повний, він має свою історію, має свої загадки. І орієнтуйтесь на це. Якщо ви любите Гаррі Поттера, то подумайте, чи було б вам цікаво подорожувати по світу Гаррі Поттера без головних героїв, без мародерів, а просто самим, на самоті. Я не люблю Гаррі Поттера, але я знаю, що багато людей його дуже люблять, і тому я приводжу такий приклад. Те саме у світі Дюни. Це небезпечний світ, це в якоюсь міру жахливий світ, але відправитися на Арракіс, спробувати прянощі, ну, це ж цікаво! І цей світ має бути цікавий в першу чергу вам, бо якщо він вам не цікавий, навряд чи він буде цікавий для ваших читачів. Якщо ви згадуєте рік у вашій книзі, подумайте, а від чого ведеться літочислення у вашому світі? Тому що у нас літочислення ведеться від народження Ісуса Христа. Так, в нас, знову ж таки, на це дуже великий вплив мають релігії. І незалежно від віросповідань, більшість людей притримується саме цього календаря. Незважаючи на те, що у нас християнство Не єдина настільки поширена релігія у світі. Я зараз не буду вдаватися у тонкі матерії релігієзнавства, на яке я хочу поступити на магістратуру, цим дуже сильно грузити, але просто подумайте, це не обов'язково має бути якась подія, пов'язана з релігією. Наприклад, у мене літочислення у світі ведеться від моменту тієї катастрофи, про яку я казала. У «Грі престолів» літочислення ведеться з моменту Ейгонового завоювання. Ну, у Домі драконів, у «Грі престолів» я, я не дивилася, не читала. Подумайте над цим. Не обов'язково вам потрібно вказувати рік, але подумайте про історичні події, які могли бути до того, як у світі все стало таким, яким стало. Продумайте свої світи з любов'ю. Я бажаю вам удачі і наснаги. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, і ви можете підписатися на мене і написати мені щось хороше в коментарях, або розказати у коментарях про свої світи, мені буде дуже цікаво про них почитати. Підписуйтесь на мене, або не підписуйтесь, вже вирішуйте самі. Я залишу посилання на мої соцмережі, там, там же буде моя монобанківська карточка, тому що я зараз безробітня через те, що я переїхала в інше місто. Там буде посилання на Buy Me a Coffee, де ви зможете за один долар почитати мої оповідання. Проте, в першу чергу, я закликаю вас донатити Охматдиту та фонду «Повернись живими». Посилання в описі. Я дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі!